Моя шикидим, моя шикидим.
На початку нульових. Нарешті я зібрав гроші і можу купити собі перше авто. П'ятірочка, чекай на мене! Через рік. Так, треба обирати, купити поїсти чи заправити авто. Та ну нафіг цей клятий металобрухт, треба його продавати. І купити собі щось новеньке з салону. І щоб розхід був невеликий. Свого часу відомі одесити написали, що авто не розкіш, а спосіб пересування.
Автомобиль, товарищи, не роскошь, а средство передвижения.
Але як з цим можна погодитися, коли авто коштує у салоні просто космічних грошей? Простий кросовер понад мільйон гривень. Де стільки взяти? Привіт, нетутешні! Влад тут. І сьогодні ми розглядаємо, як купляти авто з точки зору фінансово освіченої людини. І також подивимося, скільки коштує володіння авто за рік, на прикладі моєї машини. Тому заправляйтеся, ставте лайк, і ми стартуємо! Чи потрібне авто? Так, починати слід саме з цього питання, оскільки далеко не кожній людині у сучасному світі потрібне власне авто. Чому зазвичай у нас з'являється бажання або необхідність придбати авто? Бо у всіх є, і я хочу. Я не хочу їздити на громадському транспорті на роботу. Мені подобаються автомобілі і водіння. Мені потрібно для сім'ї. Я живу за містом, тут без авто ніяк. Мені потрібно для роботи. Думаю, основні я виділив. Якщо ви хочете придбати авто під тиском інших, не ведіться, воно вам точно не потрібне. А іншим пропоную розібратися, з чого складається володіння автомобілем, окрім його базової вартості. Володіння автомобілем. Сподіваюсь, ви вже дивитесь не перше відео на цьому каналі, і тому знаєте, що коли ви щось купляєте, це лише початок, а далі вас можуть чекати квіточки. А от якщо ви тут перший раз, то пропоную підписатися і пробити в дзвін, щоб не пропускати наступні ролики. А потім, коли додивитесь цей, подивитися інші ролики на каналі. Так от, крім собівартості авто, у вас ще існують прогнозовані та непрогнозовані витрати по ньому. До прогнозованих ми відносимо паливо, регламентне технічне обслуговування, заміну зношених елементів, страхування та паркування. Непрогнозовані – це вихід з ладу будь-чого, що може трапитися з авто або Д Т П. Нічогенький собі списочок, так? Головне, що ви повинні пам'ятати, що всі ваші витрати будуть пропорційні по відношенню до вашого стилю водіння та пробігу. Наведу деякі дані на прикладі двох середньостатистичних кросоверів Kia Sportage або Toyota рав чотири з двохлітровим бензиновим двигуном. Будемо вважати, що за рік ми будемо проїжджати на них п'ятнадцять тисяч кілометрів, де дві третини шляху – це їзда у місті і по заторах, і одна третина – це заміський пробіг. Перше, що нам знадобиться, це автоцивілка, адже ми не маємо права виїжджати на дороги загального користування без страховки. Єдині люди, хто може це робити, це учасники бойових дій. Для них е, страхування покривається державою. Так от, страхування нам буде коштувати десь дві-три тисячі гривень. Наступне, що нам потрібно, це заправлятися паливом. І двохлітровий бензиновий двигун у важкому кросовері їсть немало. Десь дванадцять-тринадцять літрів на сто кілометрів у місті і десь дев'ять літрів за містом. Для того, щоб е, проїхати п'ятнадцять тисяч кілометрів, нам потрібно дві тисячі сто літрів на рік, або у грошовому еквіваленті це буде сто п'ять тисяч гривень. Двигун внутрішнього згорання потребує регулярне технічне обслуговування. Про це розповість будь-який автоблогер. А ще зазвичай вони розповідають про те, що обслуговувати треба досить регулярно. І не так, як написано за інструкцією. Тобто ми будемо обслуговувати наше авто не раз на п'ятнадцять тисяч, як там прописується, а раз на сім з половиною, тобто два рази на рік. Одне обслуговування десь чотири з половиною тисячі гривень, тобто це плюс дев'ять тисяч гривень на рік. Так, ще нам треба змінювати гуму, оскільки ми живемо в Україні, і у нас є досить сильна зима і літо, тому нам треба два рази на рік змінювати на зимню і літню гуму відповідно. Це ще плюс дві тисячі гривень. Ну і наостаночок нам треба заплатити за паркування біля дому. Це десь дві тисячі гривень на місяць, а отже двадцять чотири тисячі гривень на рік. Загалом, за такими розрахунками, у нас виходить десь сто сорок тисяч гривень на рік на використання автомобіля, або дванадцять тисяч гривень на місяць. Нічогенькі витрати, чи не так? І це ще слід враховувати, що за даними Кабінету міністрів, середня зарплатня в Україні складає лише чотирнадцять тисяч гривень на місяць за дві тисячі двадцять другий рік. І це ще я дуже скромно підійшов, оскільки зазвичай, крім того, можуть бути ще якісь заміни на кшталт гальмівних колодок, Г Р М, е, заміна масла в коробці, а ще придбання каско. І все це додаткові витрати. А ще є непрогнозовані ремонти. Але оскільки це мова йшла про умовно нове авто, їми тут можна нехтувати. Але слід пам'ятати, що таке авто коштує мільйон або навіть півтора. І я вже уявляю купу коментарів, про які пишуть, що я мажор, який зажрався, і що людям потрібні доступніші авто.
Я всіх розумію. Це було для того, щоб показати вам, наскільки дорого коштує володіння власним автомобілем. І я лише хотів підштовхнути вас до думки, що авто треба купляти за певними правилами. Правило купівлі власного авто. Так от, базове правило звучить так. Ціна авто не повинна перевищувати більше, ніж половину від річного доходу після податків. Так, це ще одна з причин, чому треба рахувати власні доходи. <laughs> Тому що це допомагає в інших розрахунках. І тому я кажу про це у багатьох відео. Давайте трохи цифр. Якщо ваш дохід за рік складає лише двісті сорок тисяч гривень, то і авто, рекомендоване для придбання, повинно коштувати не більше ста двадцяти тисяч гривень. Я одразу хочу зазначити, що якщо промоніторити сучасний ринок, то за такі гроші дуже важко купити щось пристойне. Такі автомобілі, якщо ви їх придбаєте, будуть дуже непрогнозовані і будуть тягнути з вас гроші просто лопатами. Якщо ж ви не хочете таких проблем і хочете придбати щось більш-менш прогнозоване, то вам потрібно готувати від двохсот вісімдесяти до трьохсот шістдесяти тисяч гривень мінімум. А отже, ваш річний дохід повинен бути не менше, ніж п'ятсот шістдесят або навіть сімсот двадцять тисяч гривень. Так, я розумію, що для декого авто може бути вкрай необхідним, особливо в сьогоднішній ситуації. Тому у такому випадку так, можна купляти авто за умовний один річний дохід. Але це виключення. І у будь-якому разі я б рекомендував уникати придбання власного автомобіля, якщо ваш річний дохід менший за п'ятсот шістдесят тисяч гривень. І все це стосується цін лише на кінець дві тисячі двадцять другого року. А що далі? Інфляція. Про неї я розповідав у попередньому ролику на цьому каналі. Автокредитування чи лізинг? При купівлі авто дехто звертається до автокредитування. Якщо вірити статистиці, то це десь двадцять відсотків від усіх новопридбаних авто. І так, цей спосіб можна розглянути, якщо ви вже дивилися наш ролик на каналі про те, як користуватися корисними кредитами. Якщо ні, то ви можете знайти його за посиланням в описі чи тут у підказках. Тут я більш детально зупинюся на додаткових платежах, які нас чекають при оформленні кредита на власний автомобіль. Коли ви купляєте машину в кредит, крім першого внеску, ви сплачуєте первинну реєстрацію транспортного засобу, що складає п'ять відсотків від вартості авто, реєстраційні юридичні збори. В кожному салоні та банку кредиторі вони відрізняються, але я б розраховував на десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Разова комісія за кредитування також залежить від банка-позичальника. Зазвичай це один-два відсотки від кредиту, від суми, яку ви позичаєте.
І головне, обов'язкове каско, що складатиме від п'яти до семи відсотків вартості авто. Для автомобілістів трохи деталей, що таке каско і чим воно відрізняється від автоцивілки. Автоцивілка відшкодовує лише певний об'єм збитків для постраждалої особи. Для транспортного засобу це сто тридцять тисяч гривень, для постраждалої особи це двісті шістдесят тисяч гривень. Слід зауважити, що якщо розраховані збитки будуть більші за зазначені суми, то вам доведеться покривати їх із власної кишені. Тобто, якщо ви попадете в Д Т П з дорогим автомобілем, то, скоріш за все, страхування цього не покриє, і вам доведеться платити з власної кишені дуже велику кількість грошей. Але є можливість покрити ці е, видатки, якщо ви купите додатковий поліс. Він коштує небагато, але зберігає ваші нерви і гроші. Каско, в свою чергу, покриває не лише збитки постраждалої особи, але й ваші. За певними виключеннями. Але в цілому воно може покривати і можливість викрадення автомобіля, і стихійні лиха. Але це залежить від конкретного страхового полісу та страхової компанії. Тому, коли підписуєте страхові поліси, будьте дуже уважні і дуже ретельно їх перечитуйте. Давайте на прикладі того самого Kia Sportage розрахуємо кредит, коли ми готові сплатити пів його вартості, тобто півмільйона. Інші півмільйона беремо в кредит. п'ять відсотків реєстраційного збору – п'ятдесят тисяч гривень. Реєстрація – п'ятнадцять тисяч гривень. Комісія за кредит – десять тисяч гривень. Каско – сімдесят тисяч гривень. А отже, це плюс сто сорок п'ять тисяч гривень до вашого первинного внеску у перший рік. І ще два роки поспіль платити за каско по сімдесят тисяч гривень. Так, і тут я не врахував ще відсотки по кредиту, але зараз ми не будемо їх чіпати. Крім того, скоріш за все, навіть коли ви будете купляти авто за повну вартість, вам все одно доведеться заплатити за реєстрацію. Але ви повинні розуміти, що тільки каско з три роки з'їсть у вас майже двісті десять тисяч гривень. Але хочу зауважити, що каско не є злом. Це може бути вашим заспокійливим від е, будь-яких негараздів, оскільки ви будете розуміти, що у будь-якому випадку всі витрати будуть покриті страховою компанією. Ще одним варіантом е, отримати авто в користування є лізинг. Ця форма не дуже популярна серед приватних осіб в Україні, на відміну від Сполучених Штатів. Це дуже схоже на умовну оренду авто, коли у вас є фіксований платіж за місяць. Зазвичай в лізинговому контракті лімітом є дистанція, яку ви можете проїхати за рік. Це десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кілометрів. На весь час лізингу автомобілем володіє компанія. І після завершення терміну контракту у вас є дві опції: або повернути автомобіль компанії, або викупити його за залишковою вартістю. Розраховувати варіант лізингового контракту я не буду. Там є дуже багато особливостей, і я думаю, більшості це не потрібно. Авто як актив. Також існує твердження, що авто – це актив. Але наші глядачі знають, що це не так. Авто у дев'яноста відсотках випадків – це пасив.
На останні десять відсотків у нас є лише два випадки. Випадок перший, коли авто здається в оренду, і ця оренда покриває усі витрати на обслуговування і на амортизацію, а ще приносить прибуток. Так, тоді це актив. Другий варіант – це коли авто колекційне і воно здорожчає з часом. Але цим варіантом ми майже можемо нехтувати, бо воно не для наших кишень. Також я б окремо виділив варіант, коли авто – це інструмент. Тобто, коли ви використовуєте його для заробітку коштів. Таксі, далекобійники, вантажні перевезення, будівництво та інше. У будь-якій сфері, де авто є необхідністю, його можна вважати інструментом. І, відповідно, усі затрати на його експлуатацію та амортизацію повинні бути враховані у вартість робіт. Я думаю, ми ще детально поговоримо про те, як взагалі формується ціна на будь-які роботи. Тому обов'язково підпишіться на канал і пробийте в дзвін, щоб не пропустити цей ролик. Витрати на моє авто. Мам, я в шапці. Як і обіцяв, ми розглянемо моє авто, що я купив минулого листопада. Це Dodge Journey дві тисячі чотирнадцятого року випуску на моторі три і шість з повним приводом та Г Б О. Так, це биточок із штатів, які так популярні в нашій країні останнім часом. Почну з відповіді на питання, навіщо мені авто? Ну, по-перше, я дуже люблю водити автомобіль і відчуваю задоволення від водіння. По-друге, у мене є будинок за містом, куди треба їздити. Ну і по-третє, я приїхав також за місто останнім часом, тому авто стає необхідністю. Звісно, у мене були певні вимоги до технічних характеристик, комплектації та надійності. І був бюджет у чотириста тисяч гривень. Так, це пів мого річного доходу. Так, я не автоблогер, тому якщо ви хочете окремий огляд цього авто, то пишіть у коментарях. І, можливо, я його зроблю трохи згодом. Це авто мені вийшло у триста шістдесят дві тисячі гривень. За останній рік я проїхав п'ятнадцять тисяч чотириста кілометрів. Це з'їло дві тисячі двісті двадцять літрів газу та п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів бензину. Або десь вісімдесят тисяч гривень за рік, або п'ять і три гривні на кілометр. Загальні витрати на технічне обслуговування, страхування, придбання та заміну гуми, встановлення нової мультимедійної системи та ремонти склало дев'яносто вісім тисяч гривень. Так, це здається гігантськими витратами, але я був до них готовий. Тут була нова гума, два комплекти зима та літо, нова мультимедійка і лише одна непередбачувана витрата на ремонт А Б С. Як бачите, моє авто з'їло за рік майже половину власної вартості, але я був до цього готовий. Адже тут великий мотор, і я розраховував, скільки він буде жерти. І взагалі я все прорахував, тому і купляв таке авто. Давайте закріпимо. В першу чергу, перед тим, як купляти авто, ви повинні розуміти, чи потрібно воно вам, чи ні. Якщо ви все ж таки вважаєте, що авто вам потрібно, то в першу чергу згадуєте правило про ціну автомобіля, яка повинна бути не більше, ніж піврічного вашого доходу. Якщо ви купляєте вживаний автомобіль, то я б рекомендував мати ще плюс сорок тисяч гривень на випадок небажаних ремонтів.
Ну і звісно, розрахуйте усі заплановані витрати на рік-два вперед. Якщо ви це зробите і взагалі підійдете до придбання авто розсудливо, то я впевнений, воно не буде обтяжливим для вашого власного бюджету. А ще не обтяжливим для вашого бюджету буде поставити лайк цьому відео. В коментарях ви можете просити мене зробити огляд на моє авто, писати про власні плани на придбання, або ж написати, що я зажрався. Але те, що я зажрався, не відміняє того факту, що треба підтримувати армію та фонд «Повернись живим» за посиланням у описі до цього відео. Також там можна підтримати наш канал на Патреоні, як це роблять наші патрони. І підписатися на наш Telegram і мої соціальні мережі за бажанням. Усім дякую за перегляд. Ось і все нетутешнє.